Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Заворушки у Курській області – це, звісно, добре. Та не забуваємо, що РФ продовжує тиснути на Донеччині і не тільки. Нині російська армія сконцентрувалася на захопленні двох міст на Донбасі. Про які населені пункти йде мова, розповів експерт. Інші військові оглядачі назвали місто, яке зможе зупинити наступ рашистів. Тим часом з'явилися й нові деталі про історію, коли під Донецьком вперше в історії дрон збив російський вертоліт. Кажуть, жертв десятки. Але вже є і другий подібний випадок, тільки тепер це сталося в небі над територією РФ. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ну і розпочнемо з хорошого. Двофунтовий український безпілотник, можливо, збив 12-тонний російський вертоліт. Таким заголовком зарясніла стаття Forbes. Про збиття російського вертольоту стало відомо 31 липня. Такий ажіотаж був, адже таке сталося вперше в історії. Зазначалося, що один із безпілотників, дистанційно керований оператором із гарнітурою віртуальної реальності, збив російський гелікоптер Мі-8. Очевидно, таку атаку українці реалізували вперше. На кадрах, які поширили соцмережі, видно, як під Донецьком на окупованому Росією сході України горить гелікоптер. А тепер же український дрон приземлив російський Мі-28 під час повітряного бою. Відео нового мінусування ворожого вертольоту показав журналіст Сергій Стерненко та розповів деталі. Спойлер, це сталося не на території України.
Перше у історії ураження гелікоптера дроном у повітрі воїни підрозділу М2 Центру спецоперацій СБУ змогли вчора, 6 серпня, над Курською областю завдати удару по російському Мі-28 довгим FPV, на який ви раніше донатили. На жаль, інформації про подальшу долю гвинтокрила немає. Також на відео ще дві спроби заходу на вертикальних росіян на території так званої Росії. Цей результат – кропітка робота інженерів, операторів та ваших донатів. Дякую.
Але не забуваємо, що на фронті теж складна ситуація, і окупанти продовжують тиснути на Донецькому напрямку. Російська окупаційна армія щосили намагається просуватися на Донбасі, концентруючись на захопленні Торецька та Константинівки. На цій ділянці фронту ворог діє за принципом, який командування РФ вважає найбільш ефективним. Про це повідомив військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Чому вони там концентруються? Якщо подивитися на Покровський напрямок і на Торецьк, з Торецька вони думають рушати на Костянтинівку. На Покровському напрямку, якщо ворог не зможе продовжити наступ і їх зупинять, а я думаю, що їх зупинять, є умови та підстави так про це говорити, тоді ворог може піти з південного флангу у бік Костянтинівки, тобто у бік угруповування, яке може рухатися в районі Торецька. Це на сьогоднішній день наміри ворога.
З його слів, росіяни мали певні успіхи, починаючи з Авдіївки. Саме на цій ділянці фронту загарбники намагаються і далі розвивати свої перемоги ціною величезних витрат.
Російські війська зараз втрачають дуже багато сил. Червона армія втрачала стільки, але доходила до Берліна, а за допомогою союзників повалила нацистський режим. Тут Росія зазнає колосальних втрат і веде бойові дії в селах Донбасу. Це теж треба розуміти.
Нагадаємо, що про те, що російські військові просунулися на схід від Покровська Донецької області, ймовірно досягли нових успіхів у цьому районі, стало відомо ще 4 серпня. Про це, зокрема, повідомлялося у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики посилалися на геолокаційні кадри, опубліковані 4 серпня. Фото показували, що російські війська нещодавно просунулися далі в межах Веселого і захопили більшу частину населеного пункту. Того ж дня в ефірі телеканалу «Фрідом» військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов заявив, що армія РФ перебуває за 5 кілометрів від дороги життя Покровськ-Костянтинівка. Експерт наголосив, що автотраса 0504 – основний маршрут для підвезення боєкомплекту та вивезення поранених українських бійців. Наразі у напрямку траси залишався населений пункт Воздвиженка, який контролюють ЗСУ.
Учитывая тот факт, что продвижение за месяц оккупанта это в среднем от 1,5 до 2 километров на данном направлении, можем говорить о том, что выход на трассу — это все-таки не ближайшая перспектива российских оккупантов.
Аналітик називає спробу окупантів активізувати бойові дії в районі Іванівки, Желанного та Новосілки передумовою для локального оточення ЗСУ. Також росіяни прагнуть перерізати логістику сил оборони. Це кілька трас, які використовуються для забезпечення угруповання військ насамперед на Краматорському напрямку. Просування Снєгирьов пов'язує перевагою ворога у повітрі.
Следует отметить тот факт, что продвижение оккупантов на данном направлении в первую очередь связано и с ландшафтом местности. Это степная местность. Давайте называть вещи наконец-то своими именами. Чем связан подобный характер продвижений? А учитывая тотальное превосходство оккупантов в воздухе, их применение фабов и кабов, а по оценке президента Украины это порядка 800 кабов за неделю, именно вот это и создает предпосылки для временных тактических успехов оккупантов. Впереди, соответственно, будет городская застройка.
И интенсивность боев возрастет, и причем возрастут потери оккупантов. Бои в городской застройке – это бои высокой интенсивности, где коэффициент потерь атакующей стороны 5 к 1 в сравнении с потерями стороны, которая находится, соответственно, в активной обороне.
Втім, є ще одне місто, яке може стати нездоланним бар'єром для загарбників. Про це заявив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко в ефірі телеканалу «Фрідом». Експерт переконаний, що якщо оборона тут буде організована на належному високому рівні, то це місто може стати перешкодою, через яку росіянам уже не пройти.
Конечная цель — это, конечно же, в первую очередь, о чем следует говорить, это захват самой Торецкой агломерации. Я думаю, что это основная задача будет для них в 2024 году именно на этом направлении. Кроме всего прочего, сам Покровск также входит в череду их боевых задач. То есть если по определенным направлениям на этом плацдарме как-то попытаться отметить, какие преследуют они цели, то это как минимум 4. Та, которую я уже назвал, это захват Торецкой агломерации самого города Торецк. Это полный выход к левому берегу речки Волчья и Карловского водохранилища. Это южный фланг трассы 0511. Это продвижение по самой трассе 0511 в направлении Покровска. И это перерезание трассы 0504, которая соединяет Покровск с Константиновкой. То есть вот у них четыре основные задачи на Торецко-Покровском направлении, которые они планируют выполнить в 2024 году. Ну, конечно же, Торецку уделяется повышенное внимание. И они действительно пошли ва-банк, поскольку, ну, скажем, с июня месяца где-то по первую половину июля российские оккупационные войска минимизировали применение механизированной компоненты, техники. Они максимально ее экономили, они максимально старались отдавать предпочтение пехотным штурмам, да, поддерживаемым артиллерией, поддерживаемым корректируемыми авиационными бомбами, то есть использованию тактической авиации. Но техника сопровождала их минимально. Сейчас же ситуация изменяется. Они стали снова практиковать использование большого количества механизированной компоненты, несмотря на то, что у них сохраняется довольно-таки высокий показатель дефицита. То есть, осознавая то, что они сейчас, по сути, уже пользуются дефицитной техникой, Они продолжают максимализировать, они вернулись к практике максимального его применения в ходе штурмовых действий. Это все указывает на то, что они пытаются максимально ускорить процесс наступления, максимально ускорить процесс захвата территорий, то есть идут действительно ва-банк. На пути у российских оккупантов на Покровском направлении есть два рубежа. Это Сергеевка-Новожеланная, которой они пытаются сейчас прорвать этот рубеж, и Орловка-Николаевка. Также рубеж, который они будут пытаться прорвать. И до Новогродовки у них где-то чуть больше 5 километров от того места, где они сейчас как бы продвинулись последний раз по Покровскому направлению. Новогродовка – это непосредственно населенный пункт, который находится у них на пути. Это населенный пункт с логистикой, это населенный пункт с определенными препятствиями для продвижения российских оккупационных войск, как природными препятствиями, так и искусственными, назовем это так. Поэтому он из себя представляет максимально оптимальный вариант для того, чтобы не просто затормозить продвижение оккупационных войск, а в принципе остановить их на Покровском направлении. Поэтому, в принципе, если действительно оборона там будет на должном высоком уровне организована, то именно Новогродовка может оказаться тем именно препятствием, через которое россиянам уже не пройти.
Також Коваленко зазначив, що на Покровському напрямку на шляху в окупантів є два рубежі – Сергіївка, Новожеланне та Орлівка, Миколаївка. Втім, наразі відстань до Новогродівки від місця перебування армії РФ становить трохи більше 5 кілометрів.
Кроме всего прочего, с учетом их сейчас тенденции продвижения, они вытягивают свой северный фланг вдоль именно 0511, не имея с юга по состоянию на сейчас выравнивания флангов, обеспечения фланговой безопасности. И это также для них является, скажем так, довольно-таки рискованным продвижением. И они либо будут дальше пытаться рваться по 0511, либо они поступательно сейчас займутся формированием своего южного и северного фланга. В первую очередь южного, который так еще и не закрыт полностью вопросом выхода на левый берег Волчи и Карловского водохранилища.
Ну, для розуміння чисельності окупантів. Днями в ефірі радіо НВ ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий розповів про ситуацію на Покровському напрямку і те, що може затримати росіян у їхньому наступі. Зокрема, він відзначив, що угруповання ворога значно чисельніше за Збройні сили України. Та наші воїни, попри все, тримають оборону.
Дуже важкі бої вони і є.
Я тут виступаю в ролі капітана Очевидність, на жаль. Легше там зараз точно не стане. Дійсно, дуже загрозлива ситуація, вкрай неприємна. Росіянам небагато залишилося до того, аби перерізати трасу Покровськ-Константинівка. Вони реально дуже близькі до цього. Одне з західних медіа навело цифри, не знаю, де вони їх беруть, але цього разу вони виглядають вкрай правдоподібними. На Покровському напрямку з нашого боку оборону тримають 12 тисяч бійців, а наступальне угрупування складається з 40 тисяч. Ці цифри з урахуванням розміру цієї ділянки фронту, з розрахуванням відстаней виглядають дуже правдоподібно. Зверніть увагу, співвідношення 12 тисяч проти 40. Це ж, інакше кажучи, 1 до 3 з хвостиком, 1 до понад 3. І це Покровський напрямок. Я думаю, ні для кого не секрет, що ми туди вже кинули резерви. Цей напрямок став загрозливим кілька тижнів тому. Там було дуже серйозне просування ворога. Ми туди кинули резерви. І навіть там, де ми кинули резерви, відчайдушно намагаємося ворога стримати. Навіть там співвідношення 1 до 3 на користь ворога.
Також нагадаємо, що на засіданні координаційного штабу з питань проведення обов'язкової евакуації населення, яке пройшло під головуванням віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук, затверджено рішення щодо примусової евакуації дітей з населених пунктів Донеччини. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У мережі тим часом влучно нагадали, що від Покровська до Дніпра їхати 2 години 30 хвилин. І сказано це не для нагнітання ситуації, а для нагадування, що війна триває. Нашим бійцям важко, їх треба постійно і постійно підтримувати. Не прогортуйте збори та пам'ятайте, що лише спільними зусиллями можна подолати ворога. Команда TSN.ua вірить у сили оборони і дякує кожному захиснику і захисниці, які, ризикуючи власним життям, боронять українську землю. Напишіть у коментарях свої побажання нашим воїнам. А у мене на цьому все. До зустрічі.